Славба Рарогу, який вогонь віри у душі наші зносить, вогнем віри землі наші осяє. Перед лицем предків світлих та богів рідних кличу сокола світлосяйного Рарога батька, який вогонь віри у душах розпалює, там радість дарує нам. Прийди, Рарог, прийди, батько. Прийди, сокіл світлосяйний, батько життєдайний. Рарог, прийди. Ти вогонь віри приносиш у душі наші, і серце радістю повниться, радістю великою, радістю відання віри рідної, радістю відродження роду слов'янського, радістю бачення шляху свого, бо осяйний нині шлях наш тепер світлом віри віди православної, світлосяйним духом твоїм, батько сокіл, Рарог світлосяйний. Слава Рарогу, слава!
Слава Рарогу, навіки слава.
Прийди, соколе, прийди, батько, на крилах своїх світлосяйних принеси вогонь віри віди православної на землі слов'янські, у роди православні, хай відчуємо присутність твою, соколе світлосяйний, хай побачимо горіння вогню твого у душах людей православних, хай вогонь цей через очі людей православних землі слов'янські осяє, тим лад сотворяючи, рід наш радуючи. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, Рароже! Слава Рарогу! Прийди, Рарог, прийди й будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом твоїм життя наше, що праведно жили, у світлі діяли, образи світлі життя праведного творили, лад навколо себе сотворяючи, предків наших радуючи.
Навіки слава.
Бачимо, як сокіл дивний з осварги синьої летить до нас. Чуємо дух Рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах чаруючий, прилетів Рарог світлосяйний, вогонь віри віди православної на крилах своїх приніс, землі слов'янській душі наші осяючи. Слава Рарогу, слава! Слава Рарогу!
Навіки слава.
Прийми, соколе, пожертву нашу, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу сьогодні, пожертву тобі даємо, дяку посилаємо, щоб ти чув клич наш, щоб з нами повсякчас перебував, душі наші зігріваючи. Прийми, Боже, прийми, Рароже.
Прийми, Рароже.
Прийми, Боже, прийми, Рароже.
Слава Рарогу, який вогонь віри у душах розпалює. Сходиш ти з осварги синьої, світло Боже у серця наші приносиш. Батько Рароже, осяй світлом своїм родичів наших, запали вогонь віри віди православної у серцях людей родів слов'янських. Хай кожна душа слов'янська світлом твоїм осяюється, вогнем віри палає, до життя праведного веде. Сила твоя велично незбагненна, у тобі світло праве яве та наве суще, бо ти всеперемагаючий дух віри віди правої. Бачимо, як у сіянні твоєму роди наші єднаються, громади наші повняться людьми світлими, людьми праведними лад сотворяючи. Бачимо, як людей багато до любомудрія світлого приходить, людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди слов'янські до, до любомудрія світлого, богів славити на капищах православних. Бачимо коло великі, що руки до сварги здійняли. Великі коло, у яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки й вуйни, рідні й близькі, сусіди та знайомі, діточки наші веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, кола великі, радості повні, славами тисячоголосими, до предків помисли посилають, рід слов'янський утверджують, богів прави славлять, як бачимо, так і є однині й назавжди, од віку й до віку. Слава Рарогу, слава!
Навіки слава, слава Рарогу. Ти музику молиться.
Тож прибудь із нами повсякчас і вдень, і вночі, в праці, на відпочинку, у дорозі і вдома, наповнюй світлом своїм віри праведної життя наші. Слава тобі, соколе, слава Рарогу! Ладе всевічний, Боже родів і народів слов'янських, все тобі проказували слави князі та керманичі наші, все ти давав їм знання, мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна збереження захована, ти вчиш нас творити держави та урядувати в них. А Русь кличе тебе, Ладе, прийди в роди та на землі наші. Най безлад та розбрат згорять гонимі семарглом крилатим. Ти ж прибудь із нами повсякчас, наповнюючи ладом життя наше. Слава ладу і усім богам рідним. Слава рідним богам.
Ти можеш поставити огонь?
Слава ладу!
Славмо Отця нашого Велеса Батька, який мудрістю роди слов'янські примножує, душі наші врівноважує. Батько наш Велесе, кличемо тебе мудрістю предвічною, рівновагою душу нашу. Будь з нами повсякчас, вдень і вночі, у праці і на відпочинку, в розмові і в роздумах врівноважуй думки наші, щоб думку гострою, швидкою, сильною мали, щоб глибину буття осягали, глибини бачили, бачили і чули.
І на відпочинку.
Батько наш Велесе, наповни мудрістю усіх родовичів наших, щоб мудро жили, до світла йшли, рід слов'янський укріплювали. Бережи рід слов'янський, Україну матір, Русь православною. Ми тобі повсякчас дякуємо, треби палимо, до суриці кличемо. Слава Велесу, слава! Батько Світовиде, переможець темряви, воїн світла і правди. Без тебе у темряві перебували стражданнями наповнені. Переможи темряву у душах наших, допоможи нам світлом прави наповнитися, у силі утвердитися до прави йти. Будь з нами повсякчас. Слава Світовиду! Слава Світовиду! Слава!
Навіки слава.
Слава рідним богам! Да прибуде вогонь віри з усіми нами, да освящає вогонь віри землі наші, роди наші.
Нами.
Да буде так.